Це є унікумом, те, що я знайшов.
Що це?
Та я ж тобі розказував. Трюфель білий.
Розкажіть детальніше тим, хто не знає.
Трюфель білий.
На Тернопільщині взагалі трюфель
Я ніколи не чув, ніколи не чув і не знав.
ніколи.
А то, що існує такий гриб, знаю. Є трюфель білий, є трюфель чорний. От оцей білий трюфель, чорний трошки дешевше, а білий трюфель кілограм коштує 2,5 тисячі доларів. У Франції в тих ресторанах вони платять по 2,5 тисячі доларів за кілограм таких грибів. То є унікальне явище, і там шукають ці гриби, спеціально натаскують частіше всього свиней. О, що свині шукають, кажуть, що курей, що вони теж знаходять. От. А мені випало абсолютно випадково в районі Кровінки. От, я йшов лісом, сам тоді був, абсолютно сам. Ну і чорт мене дьорнув кротовиння копнути ногою. Звідти випав той гриб. Ну, якби я зразу сообразив, я б, може, більше пошукав, та ще б замітив це місце крепше, розумієш? А так я не сообразив, я так думаю, вроді трюфель, ну треба буде подивитися. Взяв, кинув корзину і пішов собі далі, розумієш? От, а потім прийшов, перевірив, да, дійсно, трюфель. То ми його покуштували, дуже гарна річ. Запах, аромат, коли розрізаєш, то аромат зразу від гриба, аромат іде на всю кімнату. Розумієш? Розрізана. А всередині він приблизно такий, як мрамор, мармур.
Мгм.
Отакі от розводи такі цікаві. Тут десь на знімку розрізаний є. От, дуже цікаві гриби, дуже цікаві. Їх не жарять, їх не варять, їх нічого не роблять. Як приправа до дуже дорогих, делікатних страв.
Ну, а ви особисто їх як їли?
От, а ми розрізали, почитали, що можна їсти їх на чорний хліб, помазати оливковим маслом і кусочками, такий бутерброд кусочками тоненькими положити. То Альоша як різав, щоб тоненькі кусочки були, як різав, то у нього кусочок впав, він каже: ой, $50 впало. <laughs>
Комедія.
От. Жарти жартами, але покуштували, розумієш?
Більше ви не зустрічали їх?
Більше ні. Більше ні разу не зустрічав.